Так в моєму житті, в моїй родині склалося, що батько мій із Західної України, де я народився і виріс, мати моя із Харківщини, де і сьогодні і племінники, і рідні, і близькі проживають. Тому, повірте, я знаю, що говорять люди там, значить, в селах, в містах. Народ України єдиний і хоче жити в мирі, в злагоді, будувати державу, в якій би вони були захищені, в якій би вони відчували себе комфортно, могли достойно відпочити, достойно жити, достойно лікуватися. Тому я звертаюсь до цих людей і вірю, що вони такої ж думки і будуть робити все для того, щоб Україну не розділили, не розшматували, не окупували. Є якісь групи людей, є якісь керівники, які хочуть дестабілізувати ситуацію, посварити, розтягнути, розшматувати країну і ділити людей, які на Сході, людей, які на Заході, людей, які в центрі. Я звертаюсь до всіх, що потрібно бути пильними. Потрібно бути і жити по принципу «не моя хата з краю». Тому що якщо так буде, то може відбутися саме страшне, а потім уже буде пізно говорити за це. Тому я ще раз кажу, до народу України, який живе і на Сході, і на Заході, і в центрі, я переконаний, що народ України, так як сьогодні згуртувався, він не допустить і ніхто іззовні не буде нав'язувати свою думку і вирішувати, як нам жити, або, як дехто вважає себе, що він має нас захистити, а його ніхто не просив захищати.